Всім добрий день! Сьогодні у нас нове відео, і цього разу у нас буде відео про сокиру. Я зроблю серію таких відео. У мене є добрий знайомий, він майстер, котрий робить отакі сокири. Ця сокира в патріотичному стилі зроблена, з шкіряним таким чохлом. Він знімається. Чик. Сейчас сниму. Отак, чик. О, тут у нас козак, тризуб, ще один козак, номер. Тут ідуть узори, візерунки і шкіряна така ручка. І є ще такий шкіряний мотузок, щоб утримувати його в руці. Ну, що я можу сказати? Сокира це така явно як сувенір, але її можна використовувати як і справжню сокиру, тому що вона зроблена з тієї самої сталі та з того самого дерева, і вона дуже міцна. В ній можна вільно рубати дрова. Знайомий робить такі сокири вже доволі таки давно. У нього є багато моделей. Я вам буду показувати в різних відео, коли буду у нього брати на обзор такі сокири, буду показувати, котрі є. Також я у себе на каналі в описі до цього відео залишу ссылку на його канал. Ви зможете там побачити, як ця сокира була зроблена і які ще сокири він робив і ножі. І також ви можете у нього зробити заказ, і він вам індивідуально для вас зробить таку сокиру, яку ви захочете. Дизайн буде такий, як ви захочете. Там у нього є і томагавки, і короткі такі маленькі сокири. І ви можете там заказати. Тому я думаю, це такий кльовий подарунок, якщо комусь захочете подарувати. Він робить під заказ їх. І також у нього є ще там інші моделі, котрі можна придбати, вони вже готові. От. Ну, я буду показувати, що є, і його координати будуть в описі, ви зможете з ним зв'язатися і, якщо вас цікавить, придбати собі щось з його продукції. Підтримуйте вітчизняного виробника. Це я називаю це сокира патріота з тризубом, з козаком. Кому цікаво, ну, таке в руці сидить дуже так чітко, дуже така моцна вещь. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть і купляйте собі такі добрі речі. Дякую вас за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал. І будемо робити нові відео спеціально для вас. Пока-пока.